Дорогі во Христі, всі молитви, які ми молимо, ранішні, вечірні молитви під час вживання їжі, інші молитви, це є та наша духовна скарбничка. Але є, знаєте, такі речі, які називаються духовний кредит. Це коли ми молимося в наміренні за зцілення, за те, щоб Господь Бог заради нас ісцілив людей, щоб нас укріпити у вірі. Не просто зцілення, але щоб ми укріпилися у вірі, щоб ми стали свідками Божого чуда, щоб ми свідчили іншим, що ми були свідками чуда. І в тих родинах, де є тяжко хворі, нехай Господь Бог через вас облегчить ту хворобу, хто лежать в немочах, а вас нехай укріпить у вірі, щоб ви стали свідком зцілення. Перше, ніж просити за зцілення хворого, просіть, щоб Пречиста Діва Марія вас підготувала, щоб свідчити, щоб ви стали свідками, так як Пречиста Діва Марія каже, не знаю, як то станеться, я ж не знаю мужа, як я можу родити. І ангел каже, Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього отінить тебе. І вона каже, добре, я слугиня Господня. Вона дала добро, вона згодилася, вона приготувалася, і вона своєю глибокою вірою стала тою, яку було вибрано на Божу Матір. І тому, коли ви будете присутні, коли Дух Святий буде діяти і оздоровлювати хвору людину, в першу чергу треба, щоб Він укріпив вас у вірі, щоб ви після того зцілення не спортили ото Божий дар, щоб ви залишилися у глибокій вірі і були свідками Божого чуда. І ви скажете, я сиділа коло хворої, і я стала свідком цього чуда. Після молитви зразу почалося полегшення. Бо є дуже важливо, коли є у вас хвора людина, немічна. В першу чергу Бог хоче оздоровити тих, що ходять навколо неї. Бог хоче оздоровити нашу душу. Бо іменно через якісь обмеження Бог приходить до нас, щоб нас удосконалити.
Через якісь обмеження в здоров'ї, обмеження, якісь там людина в чимось є немічна, не бачить, не чує, не може ходити. І Бог каже, я тебе поставлю на ноги. Але чи ти готовий бути здоровим? Чи ти готовий позбутися того? І кожен з вас скаже, ну як може бути людина не готова? А я вам розкажу як. Сліпий з народження, привели його до Ісуса. А Ісус йому каже, що хочеш, аби я тобі зробив? Та він каже, хочу, щоб я бачив. Христос каже, добре, будь зрячим. Бог питається, що хочеш, аби я тобі зробив? А якщо ти сумніваєшся, як Бог буде тобі то робити? Тому якщо вас навколо хворого є двоє або троє, і ваше бажання буде таке саме, як ваша віра, а ваша віра буде така сама, як бажання, то навіть той, що лежить і не вірить, на ньому станеться чудо. Щоб він, оздоровившись тілом, оздоровився і душею. Але ваша віра навколо має бути сильна. Ви маєте бути готові до того, що ви будете бачити, як людина зціляється. Бо важніше зцілення для тих, які навколо, які присутні під час зцілення. Бог за вас переживає, щоб ви, будучи свідком Божого чуда, потім не відпали від віри. Через вашу гордість, через ваші неправдиві слова. Бог не хоче, щоб на Його чуді ви брехали. І якщо в когось із вас Бог побачить, що ви можете збрехати, ви не будете свідком Божого чуда, ви будете свідком молитви, але не свідком чуда. Приготуйте себе в першу чергу. Чи ви готові поприсутствувати там, де Бог буде безпосередньо діяти, ви будете бачити то? Себе приготуйте. І кожен, хто готовий стати свідком Божого чуда, ви його побачите не завтра, сьогодні.
Нехай Господь Бог благословить всіх вас. Особливу молитву направляю із своїм благословенням для тих, хто в немочах лежать, для тих, хто потребують зцілення. Хай Господь Бог через Пречисту Діву Марію підніметь вас. Бажаю зцілення для тих, які біля хворих, зцілення душевного, щоб той тягар, який ви маєте на своїх плечах, перемінився на радість. Щоб та опіка, то постійне перебування біля того хворого, то є тяжко. Щоб ваш тягар перемінився на радість. Будьте достойні того, що Господь Бог вас вибрав і через вас буде діяти. Не забувайте залишатися постійно у молитві. Дивіться, так як людина потребує їсти, потребує пити воду, щоб жило тіло, так душа потребує присутності духовної поживи. Перебувайте на молитві, слухайте служби Божі, ходіть до церкви, жийте духовним життям, давайте поживу для своєї душі. Бо як тіло може вмерти, якщо йому не давати їсти, а якщо воно навіть і не вмре, воно буде без сили. Тому так же само і душа. Її треба кормити духовним кормом. І це є Святе Письмо, це є молитва, це є літургічні відправи, служби Божі, молебні, акафисти, вечірні, утренні. Це є наш духовний корм. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не були голодні ні тілом, ні душею. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не були хворі ні тілом, ні душею. Я бажаю вам, де б ви не були, щоб ви завжди були готові стати свідками Божого чуда. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!